Каналі Світ моїх захоплень. Ми знаходимось на дачі. В гості до мене приїхав Бонечка. Бончик, це собачка, їй вже 7 років, чихуахуа. Хлопчик такий чудовий. Він дуже полюбляє по цій галявинці бігати. Зараз він розбігається, роззнайомиться і буде показувати всі свої кандібобери, все, що він може. А тут у мене квітнуть, бачите, квітнуть пізньої сроку цвітіння тюльпани. Червоні, жовті і такі якісь в царапинку, жовті, в трошки рожеву царапинку. Друзі, я вас хочу всіх привітати із святом Пасхи. Всім вам Божої ласки, опіки Божої, здоров'я і, звісно, миру, миру в країні. Хай все буде добре, чисто, світло, як сьогоднішній день. Він такий теплий, прозорий, бабочки, метелики літають, пташки співають. Ну, звісно, сьогодні нічого на дачі робити не будемо, таких справ ніяких. Але ми будемо спочивати. Для початку у нас квас, там вогнище розпалюється, багаття чоловік розпалює. Трошки піджаримо м'язка, поспілкуємось. Вихідний день. Отак дачу показую з іншої сторони. Бачите, там це у нас такий нестабільний інтернет у нас на друзі. Заходьте на ефір, тапайте по екранчику, давайте питання, вітайте вас. Так трошки день буде веселіше, початок дня. До вашої уваги мої квіти, мої тюльпани пізнього сроку цвітіння. До цих квітів у мене якесь особливе ставлення. Знаєте, можливо, тому що ми за зиму дуже скучаємо за квітами. Можливо, тому що ці квіти якось пов'язані з жіночністю, з 8 березням, спогади про маму, ну, щось таке дуже-дуже щепетільне. У мене їх багато. Це квіти, у мене є раннього цвітіння, середнього і пізнього. Так оці пізнього сроку цвітіння. От такі вони по величині, не дуже великі, не мають запаха, тобто, якщо у вас алергія, то тюльпани якраз ваші квіти.
Це не гіацинти. Гіацинти теж прикольні квіти, але ж, знаєте, гіацинти, коли цвітуть весною, вони такий дурманящий запах мають, що не завжди в квартирі або в кімнаті їх можливо держати, тримати. От подарять гіацинт, обично їх дарять, виганяють цибулинку весною на 8 березня, щоб привітати. І приходиться її виносити на вулицю, тому не на вулицю, вибачаюсь, на балкон, на лоджію, тому що дуже дурманящий запах. А от прибіг наш Бонечка, водички схотів. Нап'ється водички і зараз буде гасати. А є у вас домашні улюбленці, друзі? Заходьте, заходьте на ефір, показуйте своїх собачат, кошенят, пташок. Сьогодні свято, знаєте, нічого не робити, аби будемо болтати, розмовляти, вітати зі святом друг друга. Боня, бачите, пішов дивитися до сусідів. От він у нас дуже вихована собачка. Бачите, там такі прольоти, прогавини є здорові, тобто нема труда пройти до сусідів, але він туди ні кроку не зробить. Він пам'ятає, що там у них кішечка живе, він з нею полюбляє дружити, і тому це заглядає, чи нема там, як їхню кішечку звати, я забула. Якесь таке чудернацьке. А, Мікі, по-моєму, Мікі, ага. Боня, нема Мікі, да? Бончик. Ви погляньте, як він дивиться, вглядається, йому хочеться, щоб там була подружка його. Її ще не привезли з міста, вона ще вдома. Хазяєва ще не переїхали на дачу, і тому Мікі живе поки що вдома. А Бонька у нас дуже полюбляє по лужку тут гасати. Бонь, побігай по лужочку. Свіже повітря. До речі, вже лужок в цьому році один раз скошений був. Коли покосили, обов'язково потрібно добре пролити лужок водою, тому що, щоб не було таких, знаєте, проплешин і галявин оце сухих, так як у нас. Десь щось упустили, знаєте, за всім зразу не услідиш. Бончик, ти красавець у нас. Я піду перевзуюся. Ти у нас красавчик? На сонечко любить грітися. Любить грітися на сонечко.
Птички співають дуже так гарно. Друзі, заходьте на ефір. Дивіться трансляцію. Дуже буде приємно, якщо я когось буду бачити на ефірі. Задавайте питання, пишіть відгуки, що б ви хотіли побачити. І ще питання, чи пекли ви сьогодні паски? Або вчора, як ви готувались до Великдня? Я спекла паску одну по рецепту, навіть не знаю, що то за фірма. Ну, тобто купили ми її. Ну, знаєте, велике значення має упаковка товару. Вона була так гарно упакована, зав'язана в такій красивій коробочці. А на смак, ну, непогано. Нельзя казати, що погано. Але Маркетопт пече також смачні паски. В звичайній такій бумажняній упаковці. А Боня, ти поглянь, він сюди дивиться і дивиться, він шукає свою Мікі. Нема Мікі, Бончик, нема. Нема сусідів.
Може, не надо?
Що?
Та то як? Просто.
Єдине, що я сьогодні зробила, так це приоткрила свою розсаду. От там, бачите, у мене розсада, парничок. Я її підоткрила, тому що дуже жарко, ну дуже жарко. Троянди виходять в стадію бутонізації. Трошки їх підживили вже, тому що, ну, треба рослинки, сила дать рослинкам, щоб хороші бутони утворилися, щоб потім квітка трималася довше. Навіть як десь дасиш підживлення, пелюстки яскравіші стають. Я не то, що бачу, метелики літають, а навіть стрікози вже почали літати. Оця рослинка мені подобається. Бачите, вона така жовта.
Мене Саша добавив в групу хай чай.
Ось, бачите, які ще нарциси у мене квітнуть.
Як ти думаєш, можна мені туди писати чи ні?
І там.
Якось трошки незручно.
Ну, значить, не роби те, що незручно. І там поодаль є ще тюльпани. Є в червоному кольорі. Піони. Скоро будуть квітнути піони. Ой, то що на вигляд це буде чудово, а запах від піонів, він так дурманить, то просто аж, аж п'янить. Особливо той день, коли нічого дуже не робиш на дачі, а так, як от сьогодні, присвячений відпочинку, то взагалі шикарно. Дуже.
Що там?
І там в мене інтернет зовсім пропаде, наверно.
Ну, нічого страшного.
Дуже-дуже інтернет слабкий.
Тут ти ризикуєш взагалі довго.
Ясно. Ідемо. О, друзі, ми дислокацію трошки свою. Тут кращий інтернет у нас. Тут у нас уже ялинки, бачите, які у нас зростають. Якщо чесно, я в хвойних рослинах не дуже розбираюся. Але зараз чоловік мені підкаже, що це. Їх тут 4, бачите, росте бересклет і лілії виходять в стадію бутонізації. Це жовта, але щось вона в цьому році, вона мені не дуже подобається. В тому плані, що в прошлому році ці стебла як дерево були, а в цьому, мабуть, щось там з цибулиною неладно. Ну вже відцвіте і обов'язково її прийдеться викопувати, подивитись, там, може, миші погуляли трошки, а може, підгнила. Для того, щоб цибулина лілії не гнила, треба її обробляти, або ж при посадці додати фосфор, пепел деревини. Це дуже так добре сказується на цибулині лілії, і вона не гніє. Пепіл взагалі розгалужує почву і робить почву більш такою м'якою, легким ґрунт стає. Ну, тобто його треба використовувати в розумних таких пропорціях, тому що зайве воно теж все вредне. А ця лілія фіолетового кольору. І вона так жвавіше почуває себе. Ань, там холодний цей. Чуєш мене? Сідай сюди. От там, бачите, у нас кострик горить. Бончик на руках сидить. Ото бачите, який він.
Песик, іди побігай трошки. Побігай, зайчик. Такий наш зайчик. Цвіте полуничка. Ну, друзі, я вас іще раз вітаю всіх із святом Пасхи, Божої опіки і ласки вам, смачних кулічів і пасок, миру в країні, здоров'я, злагоди і всього самого хорошого. Ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. А ми будемо жарити м'ясо. До нових зустрічей!